Вже як спадок, подарунок.
Мене звуть Глотова Тетяна, і я вивчаю японську чайну церемонію.
Побажання великого щастя. Потім його стали використовувати для того, щоб показати гостям.
Я не місцева, довелося приїхати до Кропивницького і так ходила, нудилася і подумала, чому б не піти до бібліотеки і не запропонувати щось таке пов'язане з чаєм з Японією.
Це дуже рідко буває. Використовуємо морські В Японії побачити можуть бути менше безсмертя,
Вирішила зробити таку першу лекцію. Може, потім у нас буде можливість зробити якісь чайні демонстрації.
безсмертні якісь. Так.
Цікаво, це тренує мозок, це такий спосіб долучитися до чогось красивого і дізнатися щось новеньке, бо це заняття на все життя. За одну лекцію неможливо багато розказати.
Так, самурай. Ці обладунки. І оця хвостик навряд чи доживеш. Колобки, хто як, кекси, ну, типу наших. І
Японія їм цікава, тому що така країна незвичайна, з цікавою історією, культурою.
ось такі. Зазвичай сидять у таких дерев'яних.
І потім ви знаєте, що Японія дуже багато допомагає. Ось, ну, тому хочеться розказати про цю країну більше.
Дякую.